Владислав Фарапонов долучається до нашого ефіру, голова громадської організації «Інститут Американістики», а також аналітик «Інтерньюз Україна». Владиславе, вітаємо вас.
Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
А, отже, Владиславе, які ваші, от я, я не знаю, ви, ви чули, до речі, Юлію, те, що вона говорила? Так, прекрасно. От тепер ваші думки, ваші висновки після цієї зустрічі, чи, чи зрушить вона щось?
Ну, дивіться, е, перше, що дійсно вкидається в очі, що обидві сторони, якщо можна так сказати, вийшли до преси, тому що я вже бачив і реакцію американських ЗМІ на це, і все ж таки це не була просто зустріч між президентом і спікером, це була зустріч фактично представників ключової частини адміністрації, тому що на зустрічі була, наприклад, і віце-президентка Камала Харріс, і інші представники адміністрації. З республіканців потім на брифінгу були, зокрема, і керівники декількох комітетів. Тобто, насправді, ця зустріч була у більш широкому такому складі. І це означає, що насправді є проблема, якщо чесно, тому що вже півроку, вибачте, <laughs> про це обговорюється і так далі.
Угу.
Але той факт, що взагалі така велика кількість людей, які дуже зайняті, які дуже амбіційні і так далі, вони все ж таки зустрілися і знайшли можливість поговорити, все ж таки вселяє оптимізм. Тому що насправді до цього довгий час вони не говорили так напряму. І Палата представників взагалі два тижні була на канікулах, тобто не засідала. Якщо пригадуєте промову Джо Байдена після смерті Навального, то він якраз в тій промові звинуватив спікера Джонсона в тому, що е, значить, він відправив, по суті, Палату представників на канікули. Тобто у них дуже складні відносини насправді. І сторони це визнають. Але сказати, що е, ці відносини зайшли в глухий кут, я думаю, що все ж таки рано, тому що це складний виборчий рік, це складні політичні обставини, політичні перемовини. Е, частиною цих перемовин стало і зміна спікера у республіканців, е, які контролюють нижню палату Конгресу. Тому, власне, так воно все складно йде, але, повторюся, той факт, що сторони все ж таки зустрілися станом на зараз перед виходом Палати представників з канікул, все ж таки вселяє оптимізм, тому що у нас вже є, як то кажуть, гол на чужому полі. Є голосування Сенату про те, що все ж таки, скажімо, цей законопроект, він уже пройшов одну палату Конгресу. Нам треба голосування в обох палатах Конгресу, щоб президент міг цей законопроект підписати.
Пане Владиславе,
Лишилося небагато, але це дуже важливий і складний крок.
от саме тому, що нам потрібно голосування в обох палатах, і, зокрема, в Палаті представників, для цього потрібно, аби це питання Фінансування Україні, воно було винесено на голосування, чого не робить представник, спікер Палати представників Майк Джонсон. Що може повпливати на його позицію, на зміну позиції?
Фактично є декілька опцій. Перша опція – це все ж таки е, представлення нової ініціативи, яка би задовольнила вимоги ультраправих, зокрема республіканців, і, власне, до думки яких мусить прислухатися спікер Джонсон щодо адміністрування кордону і щодо так званих міграційних правил. Вони там дуже складні, насправді, диявол, як завжди, у деталях. Тобто, скажімо, демократи і так запропонували достатньо компромісний варіант, але спікер Джонсон наполягає на тому, що треба ще більше, значить, йти на поступки їм і так далі. Тобто вони намагаються отримати цю кращу переговорну позицію. Інший варіант – це все ж таки ухвалення існуючого законопроекту і потім розгляд ще раз окремо зміни до міграційних правил. Тобто те, по суті, що пропонувала адміністрація Байдена. Давайте ухвалимо цей законопроект в такому вигляді, в якому він запропонований, а потім окремо це зробимо. Республіканці просто вирішили, що чомусь адміністрація Байдена не захоче, скажімо, говорити зі своїми однопартійцями в Конгресі про те, що там наступні місяці до виборів, що ініціатива щодо адміністрування кордону може бути підтримана. Тобто республіканці дуже вхопилися в цю можливість ось все просунути в одному законопроекті. І у підсумку сталося те, що вже півроку це обговорюється, лише просунулося фактично аж на одне голосування в одній з палат Конгресу.
Угу. Почули, почули. Дякуємо вам, Владиславе. Владислав Фарапонов, голова громадської організації Інститут Американістики, був з нами на зв'язку. Говорили про зустріч президента Байдена з спікерами обох палат США.